Знову артефакти дитинства. Отже, справжня мрія кожного школяра 90-х – кишенькова електронна гра «Ну, постривай». Цю іграшку робили в СРСР, як завжди вкрали і виробляли масово. Маленький пластиковий корпус, екран з кількома намальованими картинками і єдина місія – допомогти вовку з мультфільму ловити яйця в корзини. Яйця котилися з різних полиць. У кого була така приставка, він мав справжній статус у дворі. Навколо нього збиралися діти і чекали, поки він покаже свій рекорд. Були лайфхаки, звичайно, хтось хитрував, натискав кнопки напівзавчасно, аби точно встигнути. А ще батарейки завжди закінчувалися у найважливіший момент. І тоді ми ставали майстрами стусанотерапії. Постукав по корпусу, і гра ще трохи працює. Смішно згадувати, але іноді її давали друзям пограти лише на одне яйце, на одну корзину, щоб не втратити заряд або не втратити життя. А тепер педагогічний момент. Ця гра розвивала реакцію, концентрацію і наполегливість. Діти годинами тренувалися, щоб перевершити власний рекорд. А ще вона вчила колективності, бо хоч грати можна було лише одному, раділи результату усі разом. А рекорди ставали темою для розмов ще довго. Сьогодні у дітей є смартфони з тисячами ігор, 3D-графіка, онлайн-турніри. Але тоді вся магія вкладалася у просту невеличку гру із вовком і яйцями. І це було достатньо, щоб цілий двір жив однією емоцією. Ну, постривай була більше, ніж електронна гра. Вона була квитком у світ азарту, змагання і дружби. Ну і, звичайно, на сьогодні PlayStation, Nintendo, але колись вони здадуться дітям такою ж самою наївною і чарівною забавкою, якою сьогодні нам здається цей маленький сірий екранчик. А ще ходила міська легенда, що якщо набрати... Але, власне, запитайте у батьків, що то була за легенда.